Хоч би дама прийшла якась, я не знаю. <laughs> От я свиня. Ну що, фіналочка. Я посадив себе на великий блайнд між двома великими стеками, які будуть грати один проти іншого. Мені буде весело все одно. Хтось намагається зробити з мене Дойла Брансона, а я буду чинити супротив. У, туз валет, це цікаво. Ну, я так гадаю, що це просто скидка. Якби всі зіграли пас, я би пішов all-in, якби відкрився, відкрився чіпак, я би пішов all-in. А так це просто скидка. Подивіться, який чудовий bounty за цього гравця. А у нас вісім чотири offsuit. Ну що, хто ж забере цю квітоньку? За квітонькою наразі йдуть двоє. Троє за квітонькою. Чи піде за квітонькою четвертий гравець? Пішов за квітонькою четвертий гравець. Квітонька пішла. Ну що ж, жбурлявка. Зажбурляймо, Ліа. Ей, полетіли мої гуси! Ні. Дякую, що фоловите, я вас бачу. І врешті-решт, лише туз десять проти дами два, але на флопі і на тьорні все непогано. Вогонь, полум'я. А тепер в мене знову не найбільший стек. Це кумедно, проте мені не дуже весело. Воу, квітонька знову в грі. Маріванна не хоче. Кут, ну, хоче, проте нема з чим. сімсот тридцять чотири долари bounty за пана. О, оренда. Це ж найсолодша цукеронька, кутаноїд не зміг втриматися, біткоін-трейдер. Що ж це за limp, каже? Що це за limp? А біткоін-трейдер відповідає, це limp call, bro. З чим можна зіграти було limp call? Та біс його знає просто. <laughs> Окей, каже, це мій флоп, в мене сет. В мене не король десять трифові, в мене сет сімок. Я тобі кажу. Не віриш? Перевіряй. вісім сім все ж таки, окей. Туз чотири зажбурляли. Ну, цього разу буде дуже складно перемогти у оренду. І мені здається, що ми так, пока-пока кажемо. Непоганий bounty. Біткоін трейдер зібрав. Зірвав всю квітоньку. Ну окей, принаймні ми пережили один pay jump. Ми вже майстри покеру, все. Ну що ж, just one time. Хай мені щастить. Полетіли! Ні, я just one time. Ні, just one time.
Окей, baby. Ну що, в нас з'являються якісь карти? Ну, зіграємо call. Ну, напевно, можна зіграти від бету. Я поставив, бо я блокую туз даму, туз короля королів дам, який він не скине. Проте після чеколу Махікарли Лри, мені здається, що там туз. Проте, чи зможу я його змусити цього туза скинути?
Bikes with wings and shiny things and lions, tigers, bears, oh my ride.
Так, ну що ж, знову Лія продовжує атакувати, продовжує розповідати історію про те, що він талановитий гравець. В нас pay jump. Туз, дама, валет. Це валет! Pay jump, baby. Це, напевно, буде open. Дуже не хочеться отримувати екшена взагалі ніякого. Маріванна грає call на маленькому блайнді. Це супер дивно. Ну окей. Кутаноїд може мати просто там, я не знаю, дуже широкий range, бо він нас покриває і має амбіції, окей? Проте Маріванна може зіграти cold call тут з дев'ятками, десятками, може зіграти cold call з сютовим бродвеєм. Король десять сютові, король валет сютові, король дама сютові, може іноді амбіційний cold call з король дамою offsuit. Дев'ятки, десятки можуть грати call там спокійно, можуть іноді піти all-in забурляти, можуть зіграти call. Флотів я не бачу. Тож мені пропонують дві опції. Чи здаватися безславно, як безславний покидьок, чи йти вибивати фулхаузи на десятках дев'ятках. Та програвати, вибивати каре. <laughs> Ну я здаюся, окей. Цікавий river. В нього може бути ще туз дама, до речі.
Two hours later.
Що це має позначати? Оцей таймінг. Вау! То ми дивимося на каре? Тож він вирішив, що може отримати чек навздогін, а з туза я ніколи не скину. Чи, чи хочеш мені сказати, що він перетворив вісімки чи дев'ятки на блеф? Це турнір за вісімдесят чотири бакси, baby. Для туздами забагато. Sizing. Тож виходить, він добирає з каре. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
<laughs> Вау! Ну, тут в нас, е, напевно, вже all-in. Полетіли. Репуш. Це дуже погано. Це супер погано, але я не викидаю, звісно. Окей, дев'ятки, туз король. Ну, звісно. Це, це мій, мій шлях зазвичай. Давай десятку на красоту. Чірву давай, чи десятку. Оце буде красиво. Туз не допомагає. Ну що ж, good game.